Практика, яка допомагає мені приймати рішення, лишатися собою і не втрачати себе під впливом маніпулятивного тиску. Практика від Брендона Берчарда, яка виконується для відчуття більшої впевненості в собі, цілеспрямованості та реалізованості. Якби вам довелося описати себе трьома словами, які слова визначали б найкраще в вас? Завдання цієї практики дуже просте. Трьома словами описати, якою людиною ви є у найкращих ваших проявах. Яка або який ви у найкращих своїх проявах. Перше, друге, третє. Якщо важко відповісти на питання «Хто я?», то можна поміркувати над тим, ким я хочу бути, якою або яким я заслуговую бути у найкращих своїх проявах. Перше, друге, третє. Брендон рекомендує написати ці три слова і розмістити їх всюди, де вони привертатимуть погляд, на дзеркалі, біля комп'ютеру, і частіше повторювати собі ці три слова, можливо, навіть роками, як нагадування для себе, хто ми насправді. І з позиції цих трьох слів ми спілкуємося з іншими, діємо в нових обставинах, приймаємо рішення і залишаємося собою, ігноруючи маніпуляції та провокації. Свого часу, працюючи для Опри та її команди і навчаючи цій практиці, Брендон запитав Опру про її три слова і був вражений красою того, наскільки точно вона знає, хто вона, бо живе у відповідності до намірів, якою людиною вона хоче бути.
Для прикладу розкажу, як я виконую цю практику. Мої три слова: любляча, спокійна, вірна. Вранці я орієнтую себе на те, що впродовж дня намагатимуся бути собою у найкращих своїх проявах. Всередині дня я звертаю увагу, наскільки мені вдається бути собою. Та наприкінці дня я пригадую, чи була я собою у трьох своїх найкращих проявах. Коли я навчаю дітей, то нагадую собі, що я любляча, спокійна та вірна. Це допомагає проводити заняття в найкращому із можливих сценаріїв. Коли на мене чекає важлива розмова, я нагадую собі, що я любляча, спокійна та вірна, і дію у відповідності до власних цінностей та власного плану подальших дій. Яким би не був вплив часу, я нагадую собі, що я любляча, спокійна та вірна. І це допомагає мені лишатися собою, бути стабільною і бути опорою оточуючим в усі часи.